Я вас вітаю. У мене є друг, він банкір, банкір е, такого високого рангу. І ви знаєте, я дуже давно, більше десяти років назад, е, був у нього на консультації, треба мені там щось було, якісь, чи счёт ми відкривали, я не, не пам'ятаю. Але я чітко пам'ятаю, що ми сиділи в нього в офісі, і він мені задав таке питання. Каже: "А ти зараз де? Ти що зараз робиш, для чого тобі счёт?" От, а я йому кажу: "Ну, я в бізнесі Amway, там, туди-сюди, там, ну, в общем, я йому розказав про бізнес, а він каже: "О, так, бізнес Amway, так, це, я там теж був, я це все знаю, ну, в общем, понятно, мені зубну пасту там закажи, там ще щось, ну, щось, якісь товари заказав". От, і я тоді узнав, що він, ну, якби про бізнес Amway чув, понимаєте? Тобто я йому не показував бізнес, я його не е, до себе в бізнес не брав, я йому пропозицію не робив, але до чого я все це веду? За ці десять років, за ці десять років, е, що ми з ним періодично спілкуємося, бо він замовляє періодично якісь замовлення, робить якісь закази. Я з ним говорив про створення, про роботу в бізнесі, про плюс до його банковської сфери. Ми говорили про, про відкриття для нього бізнесу разів п'ять. І він завжди казав, що ні-ні-ні, поки ні, я переходжу там туди-то. У мене зараз ніколи, я переходжу, там, переходжу, там, переходжу. І за цей період часу, я вам скажу так, людина поміняла, ну, може, п'ять, може шість, навіть, може, трохи більше місць роботи. Що таке сміна роботи, друзі мої? Ви всі дорослі люди, ви розумієте, що зміна робочого місця – це стрес певний. Звільнення з минулої роботи і перехід на новий – це стрес. Коли ти звільняєшся з одного банка і переходиш в інший, скажіть, будь ласка, як на тебе дивляться твої нові роботодавці? Ура! Чи думають, хм, ну да. Коли ти міняєш сім'ю на сім'ю, як на тебе дивиться нова сім'я? Потім ти опять міняєш сім'ю, як на тебе дивиться нова сім'я? Подумайте над цим. Коли ви переманюєте когось відкілясь, і він все, і він іде з фірми на фірму і попадає до вас, друзі мої, це значить, що завтра він при певних умовах вас оставить. Короче, последня історія, зустрічаємося ми з ним декілька днів назад. Я: "Привіт, привіт, все, туди-сюди. Як справи?" От його питання таке: як, як, ну, як в тебе там справи, як в тебе там?" Я йому кажу: "Сань, ну, обычно, нормально, отак. <laughs> По-разному. По-разному. Ну, кажу, сейчас якби така синусоїда трошки нагору повзе. А я кажу: "А ти?" А він каже: "Та я ж опять, блін, поміняв там банк на банк, туди-сюди".
От. І розказує, що там в предыдущем банке там, блин, людей за людей не считают. Нам, блин, скоро по п'ятдесят лет, по п'ятдесят років. Ви до сих пор не знаєте, що у вас там, де ви там сейчас, де ви знаходитесь, людей за людей не считають. От ви, ну, для вас це відкриття. Ти коли десять років назад банк на банк міняв, ти уходив, бо там тебе за людину считали? Ні. Блін, ми всі з вами похожі на каких-то садомазохістів, понимаете? Більше, наверное, на, маз... на мазохістів. Нас... А ми, ах, нас за людей не считають. Перейшли в нове місто, три місяці нас по голові гладять, потім, ах, ми... І він мені каже, е, це ж не так, як в тебе ото там. <laughs> Кажу, а як у мене? Ну ти ж сам собі хазяїн. У тебе ж там все на ценностях построєно, да, ти там хочеш работаєш, хочеш не работаєш, якщо тобі чоловік не нравится, ти можеш його нахер послати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. І я, ну, знаєте, цей раз я вже нічого не казав йому. Я собі думаю, ёлки-палки, та ти ж можеш, блін, підійти і сказати, слухай, мене за людину не считають. Поможи мені начать. Ні. Отак люди мінятимуть, мінятимуть, мінятимуть. Так зачем я це все кажу? Я все це кажу, що хватить вже терпіть, поки вас за людину не считають. Вам уже пора, уже коли ви взрослый. Поки в тебе отам тебе за людину не считають, но платять гроші, ти там ще на місці сидиш, работаєш, доход в тебе є. Блін, тобі треба починати бізнес Amway строить. Тобі треба починати строить бізнес Amway. Не торгувати Amway. Не задрачувати людей Amway. Будувати споживчу організацію, споживацьку спілку по всьому світу серед здравомислящих людей. І ця споживча спілка, споживаючи товари, створює обсяги величезні. А заводи, які поставляють в цю спілку товари, тобі, молодцу, якщо ти молодець, виплачують процент комісіонний. І приходить час, коли в тебе появляється <clears throat> організація, яка спожива завжди в великих об'ємах без тебе, то ти починаєш получати так називаємий пасивний доход. Хоча він не вважається пасивним доходом. Поки ця організація спожива, маленька вона в тебе спожива, ти маленький процент получаєш. Велика організація, такий самий маленький процент, але з великого об'єму. І отак в світі існують сотні тисяч бриллиантів, мільйонерів із бізнесу Amway. Сотні тисяч. Така ситуація. Понимаешь? Поэтому, якщо ти сьогодні понимаешь те, про що я сьогодні сказав, і якщо навіть в тебе сьогодні хорошо все, но ти ходиш на роботу, супер, хай тобі буде хорошо до кінця днів твоїх.
А если завтра поменяется руководство? А если ти завтра не зможеш робити те, що ти робиш? Amway ти можеш робити з одним глазом, з двома, німий, сліпий, з ногами, з руками. Сидиш тут, строїш в Китаї, сидиш в Китаї, строїш тут. І я вам скажу, знаєте, дуже класно, що не всі нас розуміють. От я, допустим, сьогодні я довольний. Чого? Того, що чим менше людей розуміє то, про що я кажу, тим конкуренція ниже. Продукт МВівський, його покупали, покупають і будуть покупати. Понимаете? Просто в чиїх організаціях, от вопрос. Люди, яких ти сьогодні знаєш, покупають Amway, блін, десь тисяч на сто євро. Но не в твоїй організації, блін, понимаешь? Введи їх в свою організацію і получай отсюда шість-десять процентов от объема. І твої внуки тобі скажуть: "Дід, ти красавець". <laughs> Бо ти до них будеш приїжджати тоді, коли тобі хочеться, а не після роботи, коли ти задолбаний. І коли ти задолбаний, тобі, блін, плевать хотілося на тих дітей, на тих внуків. Бо в тебе спина болить, руки болять, блін, отдохнуть би, поспать, бо завтра опять. <laughs> Блин, если понятно, про що я кажу, если ты понимаешь, и ты думаешь, він неправильно разговаривает, він на правильном языке разговаривает, нахер. І ні мені не пиши, ні, блін, і не сердись просто, пожалуйста. Но если ты понимаешь между строк, що я сейчас сказав, не той, на якій мові, на том языке, на якому я разговариваю, а те, що я говорю. Если ти це понимаешь, блін, звони, пиши, обращайся, блін, блін, ду-ду-ду-ду, це все легко сьогодні. Ти натюкав пальчиками вон там в коментарі, ми з тобою зв'язалися, я тобі розказав, як ти це можеш делать. І через полгода ти ходиш і собі руки цілуєш і кажеш: "Блін, який я молодець, що я цього чувака до кінця дослухав". Отака історія, друзі мої. Всього хорошого, будьте здорові. Для цього ми це все й робимо. Тільки для цього ми це все й робимо. Не для мільйон... не для обогащення, для того, щоб чим більше нас, молодців, появиться, спокійних, розумних, ми зможемо спокійно виховувати дітей, ми зможемо спокійно читати книжки, ми зможемо своїх жінок возити туди, куди їм треба, коли їм треба, понимаєте? Ми зможемо дітей своїх там. Е, пішов сьогодні дощ, ти сів в машину, не на роботу погнав, а твої всі е, під дощем. Я сьогодні йшов, під, дивлюсь, під дощем собака гуляє, під дощем всі на маршрутку валять, стоять на в очередь, на друг другу зонтиками глаза вибивають. А в тебе є время, ти прийшов, сів в машину, блін, дитину одвіз. Свет отключили, хорошо, почитай. Понимаешь? Включили свет, поработай. Я, наверное, научу вас і покажу, як це делается. Це все делается дуже просто. І ви це передасте далі і подивитесь, що з цього може получиться. Всього хорошого, до связи. Пока.